Somua S M. Дуже цікавий французький танк на бойовому рейтингу сім і сім. І на відміну від інших ей ем іксів типу ей ем ікс п'ятдесят, ей ем ікс Сурбайсе і так далі, у нього є яка-не-яка броня. Правда, нам вона не сильно допомагає, але про це ми поговоримо трошки пізніше. В усьому ж іншому, такий самий ей ем ікс, чотири секунди перезарядки на боєукладці першої черги, яка всього-навсього вісім снарядів, стоміліметрова гармата і, звісно ж, суцільні снаряди. Броні у нас у корпусі під нахилом сто п'ятдесят, в башті сто двадцять, і, здавалося б, це дуже й дуже непогано, бо переведеної броні в тому ж В Л Д виходить більше двохсот. Але фактично ми граємо постійно проти кумулятивів та підкаліберів, а також проти стабілізаторів і навіть лазерних дальномірів, бо коли ми потрапляємо на вісім сім, то ми цілком можемо зустрічати таких противників. І в таких випадках буває цьому Somua S M дуже боляче. Ну та ладно, погнали в бій, подивимося, як він грається. Ви ж, як завжди, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки, якщо контент вам подобається. І не забувайте заглядати в опис, там є посилання на мій новий канал, на телеграм, спонсорство і так далі. Починаємо з переправи через Рейн і майже дупа списку. Це ми на вісім три, наскільки я розумію. Наші стоміліметрові суцільні снаряди мають гарну балістику, тисяча метрів на секунду швидкість польоту і двісті сімдесят міліметрів пробиття. Ну і ця болванка в цілому важить п'ятнадцять кілограм, тому, в принципі, якщо вдало влучати, то дамаг у неї буде нормальний. Ну і по своїй рухливості Somua S M цілком такий жвавий, адекватний, як для важкого танку, а це саме важкий танк, він, здається, да, він класифікується як важкий танк. Але є і ложка дьогтю, у нас немає заднього ходу, на відміну від інших ей ем іксів. Ну, то вже таке, будемо якось пробувати з цим миритися. А, це переправа через Рейн з однією точкою на краю карти. Геніально, просто геніально. Ну ладно, подивимось, що з цього вийде. Десь же їх ось тут, по ідеї, мільйон стоїть за оцими всіма розваленими будинками, і я, блін, жодного з них не бачу. Ось тут виїжджав, але йому вже впаяли. Ага, і ось тут стоїть. Ось проскочив. Знову ж таки, я не встигаю на це все звертати увагу і вчасно реагувати. Я чую його, прямо ось тут чую. І навіть уже й бачу, це у нас Мардер. До побачення, Мардер. Якимось чудом я його навіть помітив. Задній хід, ось як бачите, шість кілометрів на годину. На жаль, не дев'ятнадцять, як у ей ем ікс ем чотири, наприклад. Тут у нас нікого. Ну що, лишається тільки сюди їхати, да?
Ой, мені здається, так глибоко їхати не варто. Ну, з іншого боку, які ще варіанти? Просто стояти не дуже хочеться, просто стояти не цікаво. Там якась чи то зенітка, чи що? Щось наша команда їх зносить, прям не відчуваючи взагалі. Ну, поїхали ближче до їхньої респи. Подивимось, що там відбувається, бо вже якби хотілося б у когось постріляти, а не дають. Ага, ось вони об'їжджають. Ага, це був Фердінанд. Це був Фердінанд, якого вже прибили. Та що ж таке? Що ж наша команда так усіх вбиває несамовито, що я не встигаю нікуди? О! Не пробив Мауса? двісті сімдесят пробиття, я його в рівну... в рівний борт башти не пробив. Прикольно. Хотілося б пробивати. О! Командир заряджаючий. Так, о, Пантера! Ха-ха, Пантера, давай, до побачення. Оце я нормально увірвався. Маусятінка так і стоїть, да? Да, так і стоїть. Ну тепер я під нього не буду підставлятися, Маус мене проб'є. Ну, я йому там мінус два члени екіпажу дав, хай поки стоїть, розслабляється. Опа. Бам! Готово. Це ще що таке тут? Його вбили. Ну ладно, от уже три фраги, не один, уже цікавіше. А, чую ось Онтос. Блін, пізно помітив його. Ну я не знаю, це їхній єдиний проїзд лишився. На. Треба чекати їх звідси, та й все. Да, чотири секунди ка де це доволі таки швидко, це приємно. Ще хтось їде. А їх там досить багато, я так бачу. Ну, можемо спробувати ми під'їхати ближче, не знаю, є в цьому сенс чи нема, напевно, є. Бо так і фрагів не залишиться. Кугель Бліц там був. А, оце він був живий. Поняв? Ну все, все, наша команда просто їх там в порошок стерла. Напевно, більше чотирьох фрагів я й не побачу. Не очікував я такого турбозливу навіть на сім і сім. Я думав, такі турбобої бувають тільки на всяких там від десять нуль, але ні, ніфіга. Навіть на сім і сім такі бої, як бачите, бувають. Що, звісно, доволі сумно, того що хотілося б подовше пограти, ну та вже ладно, як є. Ну подивіться, це вакханалія, ми просто на їхньому респавні тут хороводи водим. <laughs> Це прям клоунада. <laughs> Вони навіть не расаються вже. <laughs> Ой, господи, да, ну це бій. Навіть не цікаво так, якщо чесно. Ну все, давайте тоді в наступний, в цьому робити вже нічого. Ух ти, Аттика, але топ списку, оце буде цікаво. Ну, перший бій, якщо чесно, не дуже був показовий, бо там противники попалися якісь, ну, зовсім ніякі, якщо чесно. Але з іншого боку, там була майже дупа списку, і, відповідно, противники були доволі серйозні. Ну от, подивимося, що буде в цьому бою в топі. Але враховуючи, що це Аттика, то, напевно, бій буде не дуже гарний, бо я цю карту абсолютно не вмію грати і не розумію, що на ній треба робити. Хоча, ви знаєте, мені скільки разів там підписники на стрімі писали, да, що там танк імба, туди-сюди, блін, там Шерідан проскочив. От, танк імба і таке інше, а по факту, та ніфіга він не імба насправді. Граючи постійно в основному на вісім сім, вісім три, не відчувається ніякої його імбовості. Ось і Шерідан. Так, і мені дали звідки десь... Десь звідкись, Т двадцять дев'ять, звідки... Ну, я його там не бачив, абсолютно. І їх там цілий натовп, і я все одно не зрозумів, звідки вони мені впаяли. Ну, це Аттика, коротше. Я цю Аттику навіть в розрахунок фінальний, коли буду робити висновки, я не буду зважати на цей бій. Того, що Аттика – це Аттика, тут не показово. По Шерідану дамаг у нас не пройшов нормально. Лише там двох членів екіпажу прибило. Ну і на цьому все. Давайте допоможемо з ремонтом чи що. А, он їх цілий натовп проїжджав. Ой-ой-ой, як їх там багато. А в мене тут кутів не вистача. Все, мінус вісім. От вони, мінус вісім. А було б мінус десять, вистачило б. Неприємно. І що мені оце тоді тут робити? Ага, і мене пробили в башту, да? Да. Я не зміг відстрілятися по цьому типу, того що тут якийсь кущик, через, ну, мікроскопічний, через який нічого не видно. Повна маячня, якщо чесно, да? Я хоч отак від... Ага, без дамагу знову якогось суттєвого. Хоч від третьої особи впаяв би, чи що. Ну, він вискочив, він вистрибнув. Окей, ладно. Хоч щось. Влучення. Ну, хоча б влучення, блін. Я бачу, цього разу буде турбозлив у нашої команди. Так само, як у минулому бою було у ворожої. Треба, мені здається, сьобен забітен звідси робити. Того, що ловити тут я бачу абсолютно нічого. Тут уже теж противники давлять, душать.
Ну, давай попробуємо, виглянем тут. Може, зможу я комусь впаяти плюху. Бамс. Су сто двадцять два п'ятдесят чотири. Готова. Стрілець-радист. Ну от він, дамаг. На. Водій заряджаючий гусениця. Я не встигну, да? Навідник. Слава яйцям. Нарешті добив. Чотири снаряди лишилося в Б К першої черги. Ну от, КД зарішало. Да, дамагу. А, розкачка. Бляха-муха. КД зарішало. Недостаток дамагу компенсувався швидкою КДшкою. Але от зараз розкачка. Не зміг дати нормальну плюху. Влучив у якусь там колізію, бо не піднялась гармата в потрібний момент. Ну, чувак, і що мені з тобою робить? І все, отак він і стоятиме. Ну ладно, він розрядився. Доб'єм. Оу. Гарний дамаг по боєукладці, згоден. Хоча навіть влучив. Так, навскидку. Не залетіло. Давай трошки вище. А тепер пере, е, перелетіло. А, так, я застряг, та господи, повернися ж ти, немічна, ти скотина. Ну все, боєукладки першої черги немає, і тепер довго нудно чекати, коли ми зарядимося, а нас тут уже щемлять, нас тут уже душать з цього боку. Катешка зараз, я думаю, закінчить своє існування. Мені лишається тільки чекати. Да, мені лишається тільки чекати, в мене один снаряд заряджено, а Б К поповнюється дуже довго і нудно. От ще один поповнився. Ну давай, поїхали, пошукаємо. Вони вже душать нам респу, це вже програний бій абсолютно на сто відсотків. Ну, може, хоча б іще якийсь фраг я встигну зробити. Критичні ушкодження. От і все. А навідник пожовтів. От і все, що треба знати про французькі лебагети. Ну, тим не менш. Чотири фраги знову зробив. Іберійська фортеця і знову топ списку. Слухайте, я коли на стрімі на ньому грав, у мене горіло очко тоді від нього, від цього танку, і я постійно грав у дупі списку. А зараз під відос, це спеціально, щоб я понахвалював, да? Постійно нам дають топ списку. Хоча он минулий бій у топі списку ви бачили. Жах абсолютний.
Ну там більше, більше до команди претензій. Ну а взагалі танк лайном, звісно, назвати язик не повертається, але не повертається він так само назвати його і якимось імбовим, того що броні нашої по факту майже ніхто не відчуває, не сильно то він і танкує, а швидке ка де нівелюється маленькою боєукладкою першої черги, що доволі неприємно. Не знаю, є сенс тут чекати стояти? Тут один уже здох. Ну давай глибше проїдем. О, а це ще що таке? От тільки мені зенітки оцієї не вистачало. Тут намагаюсь танк вбити взагалі-то. Тут іще один у мене, да? Хто це такий? Що? А, воно не пробивається, я поняв. Ммм. Блін, от зенітка ця тут. Ну зовсім не в тему, хлопче. Ти не в тему. Пацани, постріляйте, будь ласка, в противника. Було б дуже непогано. Ладно, я сам. Не звертайте уваги. Бо М п'ятдесят ще б думав би. Цілу віч... О! А бикан звідки? А, ну, його не видно було. Ладно. Скажем так, я трохи не розумію цей танк. Не розумію, за що він людям так подобається деяким. Бо по факту чогось такого прям суперімбового в ньому точно немає. Тут зліва є танк, він був розвіданий. Я от думаю, а він поїде чи не поїде? А, вже він нікуди не поїде, там уже металобрухт. А я от не слідкував, там бикана того прибили чи не прибили. Якось я за кілфідом не, не вдивився. Давай спробуємо звідси проїхати в наглу. Опа, а це що таке? Це живе чи не живе? А, це вже не живе. Їх там он біля точки С, я бачу багато ще. О. Блін, ну розкачку цю поки дочекаєшся, да. Ой-ой-ой, як залетіло через землю. Ху-ху. Ладно, око за око. Це той самий чувак, що був на бикані, да? Ну-ну. Так, добре, що він не встиг мені вистрілити. Бо там стабілізатор, і це могло би бути неприємно. Тут ще хтось? Там, видно, якась зенітка стоїть. Ага, Кугельбліц стояв. Ну, вже не стоїть. Там іще на респі панцергаубиця була.
Ну, я не знаю, тут ще взагалі вдасться хоч когось вбити чи ні. А, Мардер з'явився, ну тільки ж він поки інвульний, напевно, да? Уже не інвульний, вже від'їхав. О, і ось іще стоїть. Критичні ушкодження. Серйозно? Давай, до побачення. Як воно такий снаряд пережило? Уявляєте, мікрокоробочка двигуном з'їла п'ятнадцятикілограмовий сушений багет. На тому респі ще хтось є, але, блін, я до нього навіть уже не доїду. Ладно, шість фрагів, асіст. шість фрагів та асіст в цілому результат нормальний. Це інвульне, це також інвульне. Угу. Не встиг я навіть асіста отримати за цю зенітку. Ну, до речі, фармить непогано. вісімдесят сім тисяч за такий доволі середній бій і дев'ять тисяч досвіду. Ну, типу, до шостого рангу включно я качатиму техніку цілком е, швидко і адекватно. Що я можу сказати в якості висновку? Somua S M мені не подобається. Здавалося б, чотири секунди ка де, більш-менш адекватна швидкість вперед, більш-менш адекватна швидкість наведення і навіть який-не-який захист, іноді пробачає якісь помилки. Ну, рідко, але все-таки. Але дуже обмежена Б К першої черги, яка швидко закінчується. При цьому снаряди поводять себе дуже дивно. Прям там, де повинно було бути пробиття, не пробиття, там, де повинен бути ваншот, просто пожовтіли, ну і так далі. Плюс докидуємо сюди дуже сильну розкачку, докидуємо сюди великий зум початковий, відсутність заднього ходу і отримуємо абсолютно точно не імбу, а просто, ну, такий типу просто грабельний танк, який, ну, прокачає вам французів до шостого рангу включно. Скажем так, вам не буде дуже боляче, граючи на ньому, але і якогось мегазадоволення от особисто я від нього не отримую. От є ей ем ікс п'ятдесят Surbaissé, у якого шість секунд перезарядки, але там Б К першої черги дуже велика, там під два десятки снарядів, і є там навіть який-не-який задній хід, здається. І от він мені подобається набагато більше, також на сім і сім, і він мені подобається набагато більше, ніж Somua S M. А Somua S M мені не зайшов. Що ви думаєте про цей танк? Напишете в коментарях, ну а я на цьому з вами прощаюсь. Бувайте!